Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами малювати ось таку картинку. Мені дуже подобається кольорова гама цієї картинки, як вона в мене вийшла, тому поїхали. Я зазвичай змочую свій листочок водою, далі наношу блакитний, потім карміновий і темно-жовтий. Потім ці всі знову кольори, я їх просто насичую. Спочатку такий, знаєте, буде дуже ніжний колір, ніжний шар, а потім все яскравіше, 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 тому що акварельку, якщо ми просто так нанесемо, то яскравого кольору не вийде. Потрібно нашаровувати. Можна по мокрому, можна вже по сухому. Далі беру блакитний і там, де в нас кінець жовтого, трошки заходячи на жовтий, я наношу цей блакитний колір. Це як будуть силуети наших дерев. Вони зараз зробились таким, знаєте, трохи зеленуватим відтінком, це нічого страшного, так і потрібно. І це все діло я добре-добре висушую феном. Ви можете чекати, але, чесно кажучи, чекати це можна літом. А зараз не особливо там почекаєш, поки воно це все підсохне, тому краще використовувати фен. Далі беру кришечку від нашої гуашки, гуашку, тоненьку кісточку і малюю на півмісяць. Це в нас буде трошечки, знаєте, в такому стилі він буде трошки розтертий, не прям повноцінно, щоб його так було прям видно, але щоб було цікаво. У мене трохи не виходить відразу повноцінну форму промалювати, бо трохи не видно, такі, знаєте, діли. І тут далі я просто вже нашаровую цією білою гуашкою саму форму місяця. Ви ж дивіться, щоб у вас він вийшов на півмісяць, більш-менш такий, знаєте, дугою, акуратний. Тому що в мене <laughs> інколи з цим бувають такі трохи косячки з акуратністю і рівномірністю, ну нічого. Суть полягає в тому, що ми наносимо, прям нашаровуємо цей місяць і далі із серединки будемо пальчиком трохи його розтирати. В принципі, далі покажу, як я намалювала прям такий вже добротний місяць. В деяких моментах навіть трошечки переборщила спеціально, щоб це все діло далі ось так пальчиком розтушувати. Можливо, вам на камері не дуже буде видно, але він трохи таки, знаєте, підтушований. Далі я набираю зелений і чорний і малюю наші ялиночки. Як завжди, все по класиці в мене це стовбур, і далі цією тоненькою кісточкою в різні сторони, від того, що зверху у нас саме вужче, і до того, що в нас внизу виходить саме ширше. Таким темно-зеленим, який можна вже назвати темно-зелений, це суміш чорного і зеленого, і в мене виходить темно-зелений колір, який я також обожнюю, і зелений взагалі обожнюю з цієї палітри. І малюємо самі наші ялиночки. Вони в нас будуть різного розміру, це також дуже важливо. І будуть не на одній лінії, тобто, як бачите, одні ближчі, другі трошечки дальше.
І так само з іншого боку. Можете, звичайно, почати малювати плюс-мінус один ряд, але тут дивіться по-своєму, як вам більше подобається. Як бачите, в мене одна ялиночка на першому плані, інші більше на якомусь задньому такому плані. І між ними я ще також буду малювати стежечку. Беру білим акрильчиком, промальовую наш сніжок. Далі просто, не вимиваючи кісточки, набираю блакитний, у нас створюється така відносно блакитна гуашка. І підмальовую під цими ялиночками. Це в нас буде така тінюшка. І також дуже хорошо пропрацьовую, розтушовую, щоб більш-менш воно так, знаєте, плавно лягало. Далі буду набирати знову ж цю саму фарбу блакитну, да, вона в нас там трохи підмішалася з гуашкою нашою білою, тому вона така більш густіша, і промальовую ось цю доріжку. За ялиночки вона буде йти більш вузесенька, до нас вона буде більш ширша, додаю їй ще більше кольору, щоб її було прям добре видно. Також буду додавати білу фарбу, щоб зрозуміти, що тут сніг, тут у нас сугроби, це все-таки якась доріжечка. Да? Також на цей сніжок можу ще додати жовтий, ось цей темно-жовтий, який ми використовували в небі, і також карміновий трошечки, у мене там якийсь суміш рожевого. Також, не миючи кісточки, просто пододавати. На відео вам майже не видно, але повірте, вживу там краще видно відтінки зазвичай, тому там вже є суміш такого жовтого, трохи помаранчевого, рожевого, фіолетового, це дуже гарно виглядає. І я також ще візьму тонесеньку кісточку і додам ще більше тіней і темноти на стежечку. Трохи з лівого боку додаю темноти на саму стежечку, щоб нібито так трошечки відділити її. І далі беру це все діло, ще додаю там тінь під ялиночки і білою гуашкою додаю самі сніжинки на наші ялинки. Там можна, в принципі, додати снігу, але дивіться, як вам більше подобається. І далі все по класиці в нас просто бризги. І, в принципі, картинка готова. Да, ось додаю ще такі тіні і віддираємо наш скотч. Ну, чесно кажучи, картинка дуже простенька і легенька, але тут більший прикол, знаєте, в кольорах, таких ніжних, зимових, мені дуже подобається. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео і надіюсь, далі будуть ще цікавіші якісь картинки в нас з вами виходити. Якщо малюєте, відмічайте мене в інстаграмі.